Я дивлюся, яка гарна погода, але їхав сюди і дивлюся, стільки транспорта. Прийшла неділя, жнива. Одні спішать убрати, не дивляться ні на неділю, ні на що, другі там в городах копошаться, а ти на цьому місці. Що ти тут робиш? Чого ти прийшов і прийшла сюди, і що потрібно для тебе? Але я знаю одне, що як одним братом було нагадано, ми безумні Христа раді. Читаю друге місце, яке написано книга Суддів, вірніше книга Царств, із третього розділу написано так. Отрок Самуил служил Господу при Илие. Слово Господне было редко в те дни, и видения были нечасты. И было в то время, когда Илий лежал на своем месте, глаза его начали смежаться, и не мог он видеть. И светильник Божий еще не погас, и Самуил лежал в храме Господнем, где ковчег Божий. И воззвал Господь к Самуилу, и отвечал он: вот я. Я собі не раз думаю, священник, який повинен був щось робити, де очі людей були звернуті до нього. Але що він робив? Слово Боже каже, що Самуїл служив Господу. Маленький хлопчик, він знаходився там при Ілії. Самуїле, що ти робиш? Може, ти жертву приносиш? Ні. Може, ти людей учиш? Ні. Що ти робиш? Я служу Господу. Яке твоє заняття? А його було заняття одне. Він наставив своє вухо уважно, щоби слухати, що скаже священник, і виконувати все безпрекословно. Це було для нього служіння Господу. Він знав, йому потрібно почути і виконати. Але Біблія каже, тяжкі були часи. Слово Господнє в ті дні було рідко. Видіння були нечасті. А в Ілія очі почали сміжатися. Він перестав бачити. Він, перест... Він погано бачив. Він не міг щось розрізнити. І в той час були люди, які служили Господу.
Сьогодні ми теж живемо не в легкий час. Сьогодні ми маємо чудесні хори, маємо гарних проповідників. Але як би хотілося, щоб Слово Господнє, воно не було рідко. Воно було часто і було не тільки тут, на цьому місці, але було у тих собраннях, у тих церквах, звідки ви приїхали. Ах, Ємануїл, вічний Бог! Як би хотілося, як ми їхали сюди в машині, я пригадав служіння. І один з братів каже, а ти що там був? Кажу, я жив там рік. Я пам'ятаю собрання, коли брат починав проповідь, але закінчити не міг. Там йшла молитва. Коли починали псалом, а кінчалось духовне піння. Де воно зараз, Господі? Скарамалаудис. Хіба змінився Господь? Хіба не стало сили святого Ізраїлєва? Ні! Очі стали сміжатися священників. Вони перестали бачити, що чисте, що нечисте. Ах, Еммануїл, вічний Бог! Вони перестали бачити границю між темрявою і світлом. Вони перестали бачити границю. Хармалаудистанія, Бог требує чистоти від народу свого, а від священника теж требує Господь. Ведення істини, стояти в проломі, возвіщати правду народу Божому. Амінь. Скараманаудис. А Самуїл служив Господу. Боже, там є священник в храмі. При ковчезі Божому, але Бог не міг з ним говорити. Чого? Бо він не обуздував. Начинає з дома свого, а що говорити за Ізраїля? Харманаудистанія, алілуя, амінь. Скільки сьогодні є тих священників, які не обуздують дома свої, які не обуздують церквях. Авва, Отче, а ми ожидаємо дійствія Божого. А ми ожидаємо сили Божої. А время Господу действовать. Хіба тільки в Збужі? Хіба тільки ще десь? Ні. Відкрий своє серце перед Богом, і Бог буде діяти в тобі. Амінь. Алілуя. Робота Духа Святого. Я пам'ятаю, коли прийшли посли до Ісуса і кажуть, Прийди, уздоров слугу сотника, бо він достоїн. Він любить нарід наш. Він поставив нам синагогу і йде туди Ісус. Але не доходячи додому, він посилає людей і каже: не трудись. Я недостойний чоловік, і тому я не почитав себе достойним вийти до тебе, але скажи тільки слово, і виздоровіє слуга мій. Амінь. Ми багато виросли в своїх очах. Ми багато знаємо або думаємо про себе, що ми знаємо. Як ти будеш, як той хлопчик, маленький Самуїл, до тебе буде говорити Господь. Скарамалаудис. Декого знаю, але знаю, що вас всіх знає Господь. Начинай смиратися й умалятися до маленької дитини. Бог буде зо святих небес своїх отвічати помазанникам своїм. Скарамалаудис. Бог буде говорити до тебе в тому собранні. Алілуя! Скарамалаудис. Не буде слово Господнє рідкость. Не будуть видіння нечасти, но небо буде відкрите. Ібо сіє обітування належить вам і дітям вашим. Амінь. Скарамалаудис. Начинай відкривати серце своє. Начинай виносити мусор з нього. Амінь. Скинія неба. Йде приготовлення твоєї душі до бесіди з живим Богом. Рамаудис кірібіченія. Амен.
И будет испытано строение каждого человека, и ныне отвес мой Слово Божьего прилагается к строению сердца твоего, на чем устрояется дом духовный, ибо рынут воды, пройдут ветры, а далее плавка, великая плавка ожидает, и ныне сатана делает засадки и совет в своем царстве, как Реминеглойде Сталмен разрушит молитвенные жертвенники, как украсть огонь доведет совет на небе, как провести невесту, одеть в силу, и легурманус кеберелайду Сталмена, и эти облака прольют особе обильный дождь, Ремина Стамен. Если ты устал, если ты сидишь, если ты сегодня расспрашиваешь о лучших дорогах, то Дух Божий готовит Ремина Сталмена мужей, которые будут припоясаны и выйдут на поля, ибо особо озадачен сегодня народ в молитвенном мире стоят в проломе. Кого нам послать к Ремине Глайду Сталмена? Звучит вопрос от селения до селения, ибо жатва пожелтела и готова к уборке Реминегисту Кламина. О, сколько сегодня камней! Они тешутся в каменоломнях, ибо Дух Божий начнет призывать из высших структур, и они станут стройно в строение мое. Небо Ремина стал береглормена особо ведет учет, В нынешнем времени. Итак, не проводи праздно дней своих, не перелистывай страницы, из времен с углом не живи прошлым временем, потому что на каждый день подается свежий елей помазания, милость обновляется, аминь. Как многих стало по обычаю оставлять время жертвоприношений и озабочены своими делами. Но скажи, можешь ли ты собрать без меня? Можешь ли ты посеять без меня, говорит Господь? Можешь ли ты что-то приобрести в жизни своей? Итак, сетуйте сегодня, народы, о хлебе, и он будет дан вам. Сетуйте о чистой воде, и откроются ямины. Аминь. Креведу сталмина. Зачем ждать лучшего времени, если сегодня время отвалить камень? Пусть пьют овцы ремина сталмина, ибо привыкли к законам, привыкли к своим разным положениям. Но недрума насталмин, кто может удержать благодать? Ибо слышно шум воды, она наполнит долину Роману Скербили Глармина. И как важно, чтобы сегодня ты зашел в долины Ремины Гистамен, ибо там, где смирение, там проходит вода Кремили Гистубеле Гламен. И так народу нужно помазание, народу нужна сила свыше, ибо идет трудное время. Итак, молите Господина жатвы, ибо время оно будет скорочено, оно будет ускорено действиями и событиями библейными. И лег Ремену скибералайду сталмина, но ныне еще продлевается время ради молитв, которые тревожат небо. Аминь, аминь.
Алілуя!
Аллилуйя.
Алілуя! Алілуя, віра! Слава! Слава! Господі, Ти є на цьому місці, і Твої пробиті долоні вони простягнуті до народу Твого. Нам не потрібна форма й обряд. Хай сила Твоя пройде до кожного серця і кожної душі во ім'я Ісуса. Кербалавірічення, Аллилуйя! Парамаудистане, Господи, дай повну розв'язку народу Твоєму! Скарамалаудис! Кербалавічання, алілуя! Аллах, шарамалагаспарамен! Кербалавічання, алілуя, Господь! Хай живая вода наповняє серце і душу, проговори до кожного серця! Скарабалаудис, кіберареберегеберегелес.
Ибо прошло обновление во многих сердцах, и Дух Святой положил пластырь на внутренние раны, ибо во многих є раны отчуждения, которые времена сталмена сатана за гемей сугломен загнал в тупике. Но вот пролился свет, и вермала и сугломен этой стены, они рухнули у многих сердец. Итак, народ, ремену сталмена, идет возмущение воды. Не стой праздно на берегу, но входи и окунись, и день сей будет памятным в жизни твоей. Аминь.
Я, аминь, Авва Отче, для того, чтобы приблизить тебя к себе, говорит Господь, аминь. Ремене глаудестания Алфа, Омега, Дух Святой, и когда ты будешь опускаться в смирении своем ниже и ниже, то поток мой будет подниматься выше, и ты будешь черпать воду жизни не только для себя и сердца своего, но и для дома твоего и семьи. Ремене глаудестания, аминь. Насколько ты дашь место Духу Святому внутри, чтобы ум твой остался бесплодный, и ты не будешь расхаживать мыслями и глазами на этом месте, но Дух Святой займет место внутри тебя. Сила моя почиет на сердце твоем, аминь, и я дам благословение свое, аминь. Ибо я вижу многие проблемы, многие вопросы, аминь. Кто их будет разрешать и развязывать тебя? Для этого дан Дух Святой, аминь. Длани мои, они не направлены каждой душе на этом месте, аминь, Авва Отче. Итак, Копай рвы за рвами, и вода моя будет наполнять, будешь пить досыта, аминь. Рамауде стания, Авва Отче, время, оно дано небом, аминь. Не упусти его, аминь. Не ожидай формы служения, ибо лечение мое, оно проходит, Авва Отче. Но прежде я не касаюсь плоти, я касаюсь души и сердца твоего, я врачую внутренность твою, Ревелегеудестания, Ярменогеспараудес, а тогда касаюсь плоти, дабы слава была к небу. Аминь. Скарабалаудес, время прощения, время обновления, ибо жертвенник мой имеет силу, аминь, Авва Отче, Ремеле Глауде, и кровь моя, она направлена на это место, и исцеление мое, оно дано для души. Аминь, аминь, аминь.